Passat B6, давненько не було таких автомобілів. І ось нарешті вони з'явилися у нас на майданчику. Одразу скажу, що по техніці, особливо двохлітровий дизель, це дуже надійні машинки. І якщо на механіки, то взагалі, в принципі, легко по мільйону кілометрів вони виходили. Слабке їхнє місце – це, звичайно, що кузов. В той час кузов Passat B6 не цинкували, і тому результат на обличчя: машини почали облазити корозію і, звичайно, що їх підкрашували. Оце, напевно, єдиний нюанс цього автомобіля. Кузов цього автомобіля підкрашений в багатьох місцях. Але техніка вся класна. Повністю перебрана ходова, повністю обслужений мотор, мастила та фільтра, комплект ГРМ замінені, гальмівні диски, гальмівні колодки, все нове, все обслужено. І тим паче автомобіль стоїть на гарних легкосплавах оригінальних 16 розміру, зимова гума, і це у нас кузов універсал. І ще один важливий нюанс по цьому автомобілі, який відрізняє від інших Passatів B6, це автомобіль на повному приводі. Так, він має вищий кліренс, він має більшу проходимість і, кстати, колір цього автомобіля також класний. Встановлені лінзована оптика у світлі фар, туманочки передні, задні, досить класна комплектація автомобіля. Салон текстиль, але ми маємо електрорегулювання спинки водія, а також електрорегулювання підтримки поясниці. Повний електропакет склопідіймачів, також є підігрів та електрорегулювання дзеркал заднього огляду. Відкривається багажничок, замок багажничка з кнопки, датчик світла, шкіряне мультикермо. В автомобілі пробіга 354 тисячі кілометрів, але, напевно, той випадок, де більш-менш пробіг відповідає дійсності на таких автомобілях. Бо бува, приїжджають машинки з пробігом плюс-мінус 200 тисяч в таких роках, а стан їх набагато гірший. Ти думаєш, як воно так відбувається. Автомобіль має шестиступеневу механіку, є спішка, двозонний клімат-контроль, є магнітолка отака, ключик один. В автомобілі є підстаканники, підлокітник. Хотів знайти інформацію якусь, не знайшов. Але знаю, дивився в техпаспорт, що автомобіль приїхав за кордону в 2021 році, поставлений на облік і до сьогоднішнього дня один власник, який, в принципі, дбав про свій автомобіль. Це ми можемо бачити по салону. Він відхімчищений, чистий, красивий, в принципі, все класно. Дивлюся, килимки з B7 Passat. Дверні карти в класному стані, так? Автомобіль має фаркоп, великий багажник, є шторка в багажнику. Так. Тут все чисто у нас також. Маємо повнорозмірну запаску, там домкрат і ключі. Тож, в принципі, він укомплектований повністю. По ціні цей автомобіль буде ставитися в продаж 7500, є торг. То, в принципі, непоганий варіант, якщо шукаєте щось на повному приводі, але не хочете паркетник або кросовер, і у вас обмежений бюджет, то, в принципі, класний варіант, чому б ні. Двохлітровий турбодизель, обслужений повністю і досить гарною надійною модифікацією в поєднанні з механікою цей автомобіль прослужить ще багато років вірою і правдою. Тож, кого зацікавив варіант, приїжджайте, дивіться. Будемо раді бачити вас.